Мета щорічної кампанії – це є підвищення обізнаності населення щодо вірусних гепатитів, способів профілактики, лікування, а також подолання бар'єрів щодо таких негативних ярликів та дискримінації осіб із вірусними гепатитами задля ефективної боротьби з даними недугами. Вірусні гепатити – це інфекційні захворювання, які викликаються гепатотропними вірусами і призводять до виникнення запалення печінки, хронізації процесу та ускладнень, таких як цироз печінки, рак печінки. І, на жаль, найнебезпечнішими з них це є вірусні гепатити Б та С, які, крім хронізації ускладнень, можуть закінчитись летально. Є стандарти надання медичної допомоги із пацієнтів з вірусними гепатитами Б та С, які цьогоріч були оновлені. І відповідно до цих стандартів медичної допомоги маршрут пацієнта він спрощується, і після підтвердження діагнозу за мінімальним обсягом там додаткових обстежень людина може отримувати лікування. Щодо діагностики, то в області кожен може пройти на безоплатній основі в свого сімейного лікаря, в педіатра, в лікаря-інфекціоніста тестування, скринінг на вірусні гепатити Б та С безоплатно. Щодо ситуації в світі, то за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше трьохсот мільйонів випадків реєструється щорічно хронічних вірусних гепатитів Б та С. А щодо ситуації в Черкаській області, то щорічно в середньому реєструється близько сорока вперше виявлених вірусних гепатитів Б та С та понад двісті випадків хронічних вірусних гепатитів Б та С. Здебільшого основна кількість захворілих – це є дорослі. Серед дітей реєструються лише там поодинокі випадки, якщо брати до уваги минулорічні показники. А що стосується ситуації за цей рік, то за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року було зареєстровано на одинадцять випадків більше саме хронічних вірусних гепатитів Б та С.
Якщо говорити про абсолютні значення, то це тридцять вісім випадків вірусних гепатитів Б та сто тридцять шість вірусних гепатитів С. Пам'ятайте, що вчасне виявлення хвороби – це ключ до успішного лікування. Вірусний гепатит Б та С виліковні.